Звичайно, можна і навіть потрібно. Fastkava – це не та франшиза, яка буде одноосібно керувати всіма процесами. Ви наш бізнес-партнер, а ми надаємо вам підтримку. Тому на етапі виготовлення корпусу, за вашого бажання, ми можемо розробити будь-який дизайн. Ви кажете своєму менеджеру: хочу так і так, і ми це все втілюємо з допомогою наших виробничих потужностей. Фірмові кольори, написи чи зображення – все обмежується лише вашою фантазією та межами закону. Ми допомагаємо розвивати ваш бізнес, а як його презентувати, вирішуєте ви. І франшиза Fastkava максимально сприяє в цьому процесі. Отакі унікальні стійки ми вже розробляли для наших франчайзі. Мені особливо подобається оця. Унікальні кольори, індивідуальний дизайн, але функціональність така ж. Продумані стійки залишається розумна кавоварка зі смачною та ароматною кавою всередині. Ми, як франшиза, постачаємо фірмові розхідники, аби якість напоїв була незмінно високою. Ми радіємо, коли у вас є власні ідеї, адже індивідуальний бренд – це не тільки гарно, але й корисно для розвитку бізнесу. Чому дизайн такий важливий? Бо саме він створює перше враження. Людина проходить повз, за 2-3 секунди вирішує: о, цікаво, що це, або просто ще одна кавомашинка. Стійка з індивідуальним дизайном приваблює, викликає цікавість і збільшує кількість покупок. Якщо точка виглядає унікально та в тему, то й довіра до неї більше, і бажання купити сильніше. По-друге, кав'ярня самообслуговування може розташовуватись будь-де – у торговому центрі, в офісному хабі чи на вокзалі, але саме дизайн допомагає вписатися у простір і стати його частиною. А ще підкреслити саме вашу ідею, цінності і стиль. Ну і наостанок, індивідуальна кав'ярня працює як реклама. Одна чи дві стійки, які запам'ятовуються, працюють на впізнаваність особистого бренду і створюють позитивне враження ще до першого ковтка кави. Особливо креативні варіанти люди фотографують та діляться цими фото зі знайомими. Пам'ятайте, кав'ярня має не тільки варити смачну каву, а й ловити погляди. І ваша унікальна стійка зробить це за вас. Але якщо ви не хочете займатися розробкою дизайну, то і стандартні варіанти від франшизи виглядають привабливо. Вони теж привертають до себе увагу фірмовими помаранчевим та чорним кольорами. Є і стійка у більш спокійних тонах з травичкою та імітацією дерева. Мінімалістичні кав'ярні теж є в наявності. Fastkava – це та франшиза, яка максимально спрощує вам вхід в кавовий бізнес. Ми надаємо все необхідне, щоб ви змогли побудувати прибуткову справу. Навчання, маркетингова підтримка, сервіс – усе це вже включено. Fastkava – це не просто франшиза, це партнерство, яке дає впевненість у вашому успіху. Станьте нашим франчайзі та переконайтесь самі. Замовте консультацію з менеджером та дізнайтеся про всі переваги співпраці з нами. Посилання на сайт залишу в описі або скористайтесь QR-кодом.